Для тих, хто в танки, друзі, бажаю здоров'ячка. Отримано нагороду, сховище відкрито, п'ятсот голди і сімсот п'ятдесят тисяч срібла. Цю нагороду ви можете отримати за підписку WoT+. Раз на тиждень ви відкриваєте скриньку. Е, Цю скриньку наповнюєте в рандомних боях. Просто в рандомних боях граєте, і за кожний бій у вас трошки буде відкладатись е, золота і срібла. Також е, вам надається плюс одна мапа для заблокування. За- Заходимо сюди. Вилучені мапи. Ось у мене три мапи вилучені, тобто у вас плюс одна мапа за цю підписку вилучена. І також ви отримуєте ще восьмого левела ТТшечка в прокат. Але в прокат ось така е, Т С п'ятдесят чотири. Хто знає, той знає. Також з цією підпискою у вас є курс підготовки екіпажу, е, кожні п'ять хвилин по сорок очок е, досвіду. Капає на кожного е, танкіста, на кожного члена екіпажа. Тому ось такі приколяхи. Всім гарного дня!